Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Як сьогодні в області здійснюється облік і моніторинг об'єктів спільної власності громад? За якими принципами, принципами формується система ефективного управління цим майном? І які завдання стоять перед обласним управлінням? Про це ми будемо говорити із гостем нашої студії Сергієм Кушнірем, начальником управління спільної комунальної власності територіальних громад Вінницької області. Мої щирі вітання, пане Сергію, в нашій студії.
Доброго дня.
А отже, які основні завдання та функції покладені на управління комунального майна нашої області?
Е, Управління комунального майна, тобто є досить непрості процеси, тобто, які відбуваються з майном спільної власності територіальних громад. А це, щоб ви розуміли, тисяча дев'ятсот п'ятнадцять об'єктів загальною площею понад п'ятсот сімдесят тисяч квадратних метрів, які розміщені по всіх, всій території Вінницької області.
В всіх територіальних громадах є якесь комунальне майно?
Практично, так. Да.
Майже.
В більшості так.
Угу.
Великих, що говорити, великих територіальних громадах, то там є наші об'єкти, там розміщені заклади безпосередньо в цих об'єктах, тобто це заклади, де власником виступає Вінницька обласна рада, от, і заклади здебільшого є балансоутримувачем. В той же час задача управління мого, яке я очолюю, це вести облік цих об'єктів, вести відповідні підготовку рішень про передачу, про реєстрацію, про оренду, про якісь зміни там реєстраційні, надання дозволу на виконання будівельних робіт балансоутримувачів і так далі. Тобто всі рішення, які стосуються і приймаються безпосередньо як обласною радою, так і розпорядження, які підписує голова обласної ради, щодо майна, готуються безпосередньо управлінням спільної комунальної власності. Ми ведемо, да, тобто ми ведемо загальний облік цих об'єктів.
Все це ваша зона відповідальності.
От вони у нас заведені безпосередньо в програму бухгалтерського обліку. Щорічно проводиться уточнення, тобто згідно звітів, які надають балансоутримувачі по об'єктам. Коригуємо, відмічаємо те, що вибуло, те, що списали, або що нове додавалось.
Тобто моніторинг відбувається постійно, так?
Так, да, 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 да.
Звітність, моніторинг і так далі.
Крім того, крім об'єктів нерухомості, є понад сто тридцять тисяч гектар лісових насаджень, які обслуговуються комунальним нашим підприємством Вінниця облагроліс. От, і то також облік ми їх загальний ведемо.
А ліси знаходяться зосереджені в яких громадах, в яких районах області?
Також, практично, якщо брати по старій структурі, то у нас є двадцять два структурних підрозділи, які були прив'язані до старих, старого районування, тобто Вони на сьогоднішній день залишаються такі навіть назви, там Козятинський, Липовецький там і так далі. Тобто структурні підрозділи облагролісу, і там є відповідні лісові ділянки, які ними обслуговуються і забезпечується належне їхнє утримання, експлуатація, в тому числі заліснення по-новому і так далі.
Угу. Тобто це не просто нагляд, але це ще й розвиток, якщо говорити про ліси.
Так, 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 обов'язково.
Угу. А які принципи покладені в основу ефективного управління цим майном? Тому що це, власне, багатство. Ви назвали це велетенські території лісів, а сьогодні ліс – це на вагу золота просто. Це велике число, кількість нерухомості, а це завжди кошти. Що з ним, як, як управляти, як ефективно використовувати це майно?
Ну, в першу чергу, це принцип прозорості. На сьогоднішній день тобто, будь-яке рішення, яке стосується майна, чи це передача, чи реєстрація, чи відчуження, чи, можливо, там передача навіть в державну власність або територіальним громадам, чи це оренда, тобто будь-який з цих дій, вони всі проходять через рішення обласної ради, які висвітлюються на сайті, або розпорядження голови, які також висвітлюються на сайтах. Будь-яке рішення в обов'язковому порядку проходить через депутатську комісію профільну, тобто комунальну, комунальне майна управління. Якщо ми говоримо про оренду, то це через аукціон, через Прозоро. От. Тобто всі дії, які відбуваються з майном, за бажанням, навіть без якихось додаткових там запитів і уточнень, їх можна отримати з сайта або обласної ради, або з нашої сторінки.
Це все відкрита інформація, так?
Да. Тобто там є повністю вся інформація і про наші об'єкти, і про наші суб'єкти, які є власністю територіальних громад, заклади і так далі.
Пане Сергію, ви, якщо не помиляюсь, очолили управління в двадцять першому році.
Так.
От така система була завжди, чи ось цю систему ви налагодили уже після двадцять першого року?
Ну, після двадцять першого року ми систему обліку перевели безпосередньо в бухгалтерську програму, от яку запровадили. Також у двадцять першому році було прийнято рішення обласної ради, коли всі повноваження по оренді передані на рівень управління. Тобто раніше, до двадцять першого року, оренду передавали безпосередньо заклади, тобто балансоутримувачі, і просто інформували обласну раду, що такий-то об'єкт переданий в оренду. Після двадцять першого року, тобто всі повноваження орендодавця перейшли на управління. Тобто ми приймаємо заявки, ми готуємо документи, ми готуємо відповідні подання на обласну раду для розгляду на комісії. Комісія, якщо погоджує, далі ми проводимо відповідні аукціони, укладаємо договори, контролюємо оплату і так далі. Тобто це стосується по всіх абсолютно об'єктах, які передаються в оренду.
Угу. Тобто винятків нема, все прозоро, все відкрито і все обліковано.
Абсолютно, так.
А скільки, от ви сказали, що тисяча дев'ятсот там з гаком об'єктів є комунальної власності на балансі обласної ради. Скільки із них об'єктів перебувають в оренді і який середній термін укладання договорів? Це довгі терміни чи це короткострокові терміни?
Значить, на сьогоднішній день у нас в загальному на е, обліку перебуває триста вісімдесят два договори оренди. От це можуть бути абсолютно різні об'єкти від декількох квадратних метрів, де яких розміщено там кава-автомат або банкомати є, це як в адміністративних будівлях, так і в лікарнях, наприклад.
Угу.
От до е, таких об'єктів, де там в цілому комплексний об'єкт передається в оренду і використовується безпосередньо орендарем.
І це довгострокові достатньо оренди, так?
Е, значить, на сьогоднішній день е, законом регламентована е, оренда на п'ять років.
Угу.
Тобто це якби норма встановлена на рівні закону. Тобто, е, якщо є бажання в орендаря зменшити або збільшити цей строк, він може якби подати відповідну заяву. Тобто у нас є довгострокові об'єкти оренди, тобто це об'єкти, де орендарем здійснюються певні капітальні інвестиції, відповідно, десь і термін дії договору там може бути на десять-двадцять років.
Угу.
Тут, тут дещо інше, тобто вони також проходять через Прозоро, але ми вже маємо тут нотаріально посвідчувати договор і, відповідно, тут вже інший термін і обов'язково рішення ради.
Звісно, є об'єкти, прикладом, як у нашому місті, як у Вінниці, ви скажете, скільки їх є у Вінниці у власності комунальної, у комунальній власності, які є таким, ну, дуже гарним шматочком для оренди. І багато, звісно, претендентів. Як область стимулює прозорість і конкурентність у сфері оренди? Тому що, на, наприклад, одну будівлю, яка в центрі міста, може бути багато претендентів. От як це, щоб справді було прозоро?
Ну, в будь-якому випадку, тобто, передача в оренду здійснюється через аукціон, тобто через Прозоро. Але перед тим, як об'єкт подавати на оренду, тобто ми дивимося, чи він буде цікавий комусь. Тому що якщо ми запускаємо механізм оренди, то, відповідно, є перше коло, тобто, де можуть орендарі змагатися, тобто, на підвищення ціни.
Угу. Угу.
Якщо на перше коло ніхто не зайшов, то другий етап аукціону, тобто це вже пониження ціни стартової на п'ятдесят відсотків. Ну, це, відповідно, втрати і для бюджету, і для управління. Тому, якщо ми не бачимо потенційно цікавого об'єкта, то він на оренду подаватися як такий не буде.
Угу.
Коли об'єкт має якби потенційних орендарів, то або призначення може бути використане, відповідно, тоді ми запускаємо процедуру оренди. Так само це відбувається по балансоутримувачам. Тобто, якщо не бачите, наприклад, там в лікарні потрібно там якийсь банкомат встановити, от, або там термінал для розрахунку, вони також звертаються, тобто, от, що у нас тут є от необхідність там, для якихось там процедур, будь ласка, давайте здамо в оренду.
Угу.
І, відповідно,
Всі ці кошти, які є результатом оренди, вони, звісно, йдуть у бюджет.
переважна частка в бюджет, є частка, яка залишається балансоутримувача, відповідно, на розвиток об'єктів, і частка, яка йде управлінню, тобто, тому що це ос- основне якби джерело для е, діяльності управління.
Угу. Угу. А які результати принесла приватизація за останні роки? Чи є приклади успішного перетворення цих об'єктів? Тому що я знаю, що лише в останні, здається, роки можна виставляється на аукціон не лише оренда, але і продаж об'єктів комунальної власності.
Е, Ну, скажу так, з дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий практично приватизації не було.
Угу.
Е, Не можу сказати.
Але це хороший крок на перспективу?
Так, у нас є, е, я не скажу, що багато об'єктів, але є десятки об'єктів, які, ну, наприклад, е, там був якийсь заклад, там, психлікарня, да, яка мала допоміжні приміщення, там, конюшні, там, ко- корівники, свинарники і тому подібне.
Угу.
На сьогоднішній день, то есть, трудове лікування як такого вже немає. <laughs> Відповідно, дані приміщення вони їм не потрібні.
Угу.
Тому потенційно це є приміщення, які можуть бути виставлені на приватизацію. В той же час, у дві тисячі двадцять четвертому році ми, е, обласна рада прийняла рішення про е, запуск е, системи приватизації. На рівні управління, тобто у нас була створена комісія з приватизації по об'єктам. І в минулому році, двадцять четвертому, два об'єкти перших пройшли безпосередньо вже приватизацію.
Як це все відбулось і наскільки результативно?
Також через, через аукціон один м, був проданий по тій ціні, яка була виставлена, це об'єкти в Гайсинському районі. От один був виставлений по тій ціні, інший там дещо ціна збільшила, було два учасника. От. Тобто ми зацікавлені, щоб е, були учасники, які будуть якби торгуватися і збільшувати ціну.
Угу. Тобто перед цим якась іде інформаційна кампанія, коли виставляється якесь приміщення, якийсь об'єкт на аукціон.
Да. Так. Крім того, потенційно є е, декілька об'єктів, де е, орендар отримав е, дозвіл обласної ради на невід'ємні поліпшення, тобто реконструкцію об'єкта, і далі він має право вже по викупу викупити якби в цілому об'єкт. Тобто є декілька таких об'єктів, але е, це не панацея, тобто це одиниці. Е, Ми надалі працюємо над м, о- роботою по цим об'єктам, які можуть бути поставлені на приватизацію.
Угу.
Е,
Це цікаві об'єкти? Як ви обираєте ті об'єкти, які на приватизацію, які, наприклад, потрібно утримувати, багато коштів витрачати на них?
Ми е, ці об'єкти, які е, не використовуються нашими е, установами, організаціями, які тривалий час стоять, скажімо так, закриті, деякі навіть наполовину зруйновані.
Угу.
От, е, ну, да, да, да.
Це комісія приймає рішення, так, що ось цей об'єкт потрібно, можна...
Тобто це приймає рішення обласна рада. Тобто ми даємо пропозиції, що от є об'єкт, який там не використовується, може бути переданий на приватизацію.
Обласна рада. Угу.
Угу. І знаходяться охочі, які купують і вже використовують.
І на сьогоднішній день в умовах військового стану тільки коли є охочі, хоча б потенційно, які дають заявку, ми можемо тоді розглядати питання приватизації.
Угу.
Якщо такої заявки немає, ну, закон передбачив, що в умовах військового стану, то есть це от, має бути така заявка. Тобто, скажімо так, ми не можемо самі ініціювати просто по об'єкту і приватизацію.
Я зрозуміла. Угу. Угу. Це якщо запит є, зрештою.
Да, да, да.
Тоді вже шукається якийсь об'єкт, який можна запропонувати.
Якщо хтось, хтось проявляє цікавість, ми працюємо, ми е, ці об'єкти виділяємо, готуємо по них документацію, тому що здебільшого, якщо об'єкт там е, десь напівзруйнований, то необхідно відповідно коригувати по ньому технічну документацію.
Угу. Угу.
Е, необхідно поновити оціночну вартість і так далі. Тобто, відповідно, внести зміни до реєстрів речових прав на нерухоме майно.
Угу.
От, робота ведеться, от, вона все йде публічно, тому що рішення приймаються публічно. Далі це відбувається виключно на, через Прозоро, це передбачено законом про об'єкти малої приватизації, от, під які попадають наші об'єкти. Це невеликі об'єкти здебільшого. От.
Угу. Чи область може далі контролювати ось цільове використання цих об'єктів після їх приватизації?
І от такі умови здебільшого є до об'єктів великої приватизації, тобто це заводи, якби фабрики, там якісь ці гідроелектростанції, наприклад, невеликі, які там подають на приватизацію.
Угу.
У нас таких об'єктів практично немає. Тобто, ну, <laughs> наприклад, якщо ми там плануємо продати на приватизацію об'єкт, який колись був свинарником, ну, нам немає різниці, що є, ми, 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 <laughs> да, щоб там було <laughs> опять свинарник.
Контролювати, як його будуть використовувати. Зрозуміло. Щодо пам'яток архітектури, область має в комунальній власності також певний перелік пам'яток архітектури, і тут уже все складніше. Скільки цих пам'яток перебуває на сьогодні у власності і які заходи вживаються для збереження їхньої історичної цінності?
На сьогоднішній день у власності області перебуває дев'ятнадцять пам'яток архітектури, з них вісім – це пам'ятки архітектури державного значення, одинадцять – це місцевого значення. Ну, для, для прикладу, найяскравіше, це, звісно, Палац Потоцького, який всі знають.
Ви можете сказати, які найяскравіші, найвідоміші?
Це наш, да, це садиба Грохольських, П'ятничани, це наш муздрамтеатр, та ж сама обласна рада, бібліотека Тимирязєва, це все є пам'ятками архітектури.
Це найвідоміша пам'ятка.
От на сьогоднішній день, відповідно, по них є охоронні договори.
Це державного значення, наскільки я розумію, пам'ятки архітектури.
Палац Потоцького державного, садиба Грохольського державного, а театр – це вже місцева, обласна рада вже місцева.
Угу.
От, в основному державне значення – це садиби, які е, розміщені по регіонах. Тобто в Старій Прилуці там є е, садиба Мерінга, здається, називається. От, е, в Могилів-Подільському районі є дві пам'ятки архітектури державного значення, також садиби.
Угу.
От.
Тульчинський, здається, район, там також є садиба, Печора, так?
Да, там є ще, от, е, біля Немирова є е, Северинівська лікарня. От, е, в чому особливість е, утримання пам'яток архітектури, тобто там будь-які е, погодження на ремонт, реставрацію, тобто це вже інші вимоги, тобто обов'язково мають дотримуватися е, цінності, які вона несе.
Угу.
От, е, по багатьом пам'яткам проведені вже були роботи. Там якісь, е, да.
Реставраційні.
От, на жаль, е, багато цих робіт не розпочато, хоча є і проєктна документація.
Але плани є, проекти є, да?
І практично по всіх є якісь плани і проекти.
Прикладом щодо яких? Угу.
По деяким навіть є там початок виконання робіт там, від якоїсь там десяти відсотків там, до п'ятдесяти відсотків. От, е, це великі кошти, це значні кошти. Тому е, в попередньому часі, довоєнний час, е, була ідея навіть у програмі президента «Велике будівництво» виділити окрему е, велика реставрація для того, щоб почати відновлювати.
Які об'єкти, можливо, встигли ввійти в перелік цієї великої реставрації?
Подавалися в першу чергу якраз Потоцького, він якраз і от пішов першому, от ця реконструкція не самої площі, тому що там був окремий якби проект реконструкції площі, а це реконструкція будівлі.
Угу.
От, то реконструкція будівлі, вона йшла якби вже під егідою великої реставрації розпочата. На сьогоднішній день там продовжується, але ми розуміємо, що, на жаль, часи такі, що е, аби нам вдалося втримати їх, зберегти поки в тому, що є, не, не погіршити їхній стан.
Принаймні в тому стані, в якому вони є, якось законсервувати.
Да. От, і
Бо це насправді визначні пам'ятки і інші країни, приклад Польщі, коли вона відновлює буквально кожен будиночок, який тільки хоч якось претендує на історичну цінність. А Вінниччина якраз багата дуже на палацову, палацова культура, паркова культура.
так, так, так. До початку війни е, досить така цікава робота проводилася на рівні і обласної адміністрації, на рівні обласної ради. Це м, пошук контактів з нащадками, да, нащадками попередніх власників.
Рідними, з родичами. Угу.
От, е, це у нас були по Грохольському і по е, Бжежовських, це в Соколівці.
Знайшлися, ну Грохольські то точно є, так?
Да, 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 да. От, починали створювати якісь фонди, тобто приїжджали, дивилися, от, ну, щось починало закручуватися, але, на жаль, дійсно, що
Це ж пам'ятки такого, ну, історичного значення, державного значення, місцевого, зокрема, але це для туризму це прекрасно. Вінниччина сьогодні активно розвиває туризм, якби відновити всі ці пам'ятки, які є на Вінниччині, це просто можна, знаєте, мапу малювати із палаців, які є на Вінниччині.
так. Так, це, ну,
Це просто мрія, напевно, так?
це мрія кожного, хто, якби, ну, скажімо так, Кожен будівельник або кожен інженер, да, тобто, який розуміє цінність того, що зведено, да, і коли воно переходить від одного покоління до іншого, з одного століття в інше, і його вдається зберегти от, в первісному, максимально первісному виді, то це таке.
Архітектурно, так. Для вас який із об'єктів Вінниччини ось такого масштабу історичний є ем, цікавим, цінним, і е, який ви от любите, можливо, ви якісь об'єкти бачили, їздили?
Е, ну, Палац Потоцького однозначно, то есть, якби, але якщо дивитися інше, то есть це і садиба Грохольська, то есть в П'ятничанах, от, досить таки цікавий, от, якби, сам по собі, хоча там багато вже того, що було первоначально виду, воно, ну, знищено там в попередні часи, але потенційно це досить цікавий об'єкт.
Угу.
І на сьогоднішній день і обласною радою, і міською радою ведуться консультації, як знайти ресурси, знайти рішення для того, щоб да, зберегти і відновити максимально той первісний стан об'єкта.
Угу. Зберегти.
І ну, це туристично, це така в деякій мірі візитівка міста Вінниці.
Історична родзинка, візитівка міста.
Да.
А дивіться, чи передбачені якісь спеціальні програми або співпраця з Міністерством культури в цьому напрямку? Чи цікавляться вони, чи є якісь перемовини, чи є якісь спільні плани?
Ну, я думаю, що Міністерство культури і було одним з ініціаторів цього, якби, напрямку великої реставрації.
Угу.
В той же час міністерство не має, якби, ресурсів, я так розумію, і програм для окремо якихось фінансувань таких об'єктів.
Це, можливо, тільки міс... на місцевому рівні щось зробити.
Здебільшого, здебільшого фінансування цих об'єктів відбувалося по лінії фінансування без, безпосередньо балансоутримувачів, тобто, наприклад, там лікарня, чи це там школа спеціальна, чи це е, там дитячий будинок, от, е, по цій лінії, тобто як, як закладу, тобто як утримання, тобто відбувалося вже фінансування для відновлення там.
Угу. Ці об'єкти не підлягають приватизації, наскільки я розумію.
Та й більшість з них не підлягає приватизації, от, але є такі, які виключені з цього списку, які не підлягають приватизації.
Угу.
Наприклад, тут театральна соборна, ну, от будівля, яка зараз відновлюється, вона виходила на приватизацію, але не знаю до кінця деталі, це в шістнадцятому році було, якби до моєї каденції роботи. То лі не були внесені попереднім власником, орендарем, точніше, кошти, не відбулося приватизації.
Угу. Ну, ну не так, не так просто. Як ви оцінюєте е, нинішній стан адміністративних приміщень, які перебувають от у комунальній власності, у спільній власності? І якісь кошти витрачаються на їхнє утримання сьогодні? І чи потребують вони реконструкції, зрештою, можливо, які із будівель?
Практично всі наші адміністративні будівлі потребують досить суттєвих капітальних вкладень. Тому що за виключенням таких, ну, якщо брати, наприклад, обласну раду, там здійснювався ремонт фасадів, тобто замінені практично всі вікна, тобто покрівля. От, в той же час досить багато внутрішніх систем потребують повної реконструкції. Там системи електропостачання, системи...
Опалювальні системи, напевне, так?
Да, да, да. Е, так, та сама ситуація маємо з нашою прекрасною книжкою, от, яка від початку введення в експлуатацію, там жодна система практично не замінювалася.
І це вже сорок років, напевне, книжці, так?
І
Ну, орієнтовно.
дев'яносто дев'яносто другий рік, ну, це десь тридцять, тридцять, да, да, да.
Близько тридцяти, близько тридцяти років.
Е, скажу більше, що вона досить непогано виглядає виключно за рахунок того, що будувалася як будівля Ц К партії <laughs> під наглядом відповідних органів.
Угу. Тому гарно будувалась.
Да. Тобто там дуже висока якість, я як людина, яка багато років займалася тої чи іншої посади експлуатації будівель, тобто, і я розумію, тобто, якість, да, да, тобто якість там досить висока була.
Ви, ви добре розумієте. Угу. А ось я б хотіла...
За рахунок цього вона от, да.
Угу. Тримається ще. Я б хотіла запитати, ну, звісно, всім відомий театр. От, наприклад, на прикладі нашого театру імені Садовського. А, звісно, що це масштабна, класна будівля, що це перлина нашої Вінниччини, що не тільки містяни, але й з усіх країн, і з усієї України можуть приїздити, відвідувати театр. І е, знову ж таки, не давно вже оновлення суттєві відбувалися. І така, знаєте, от щось в усіх будівель дах, який тече. От як, які перспективи реконструкції, чи є можливості зараз якоїсь модернізації, реконструкції ось таких знакових об'єктів, принаймні у Вінниці, в центрі міста, щоб їх зберегти в тому стані, в якому вони мають бути?
Об'єктивно на сьогоднішній день практично таких можливостей немає. Тобто це може бути якісь поточні видатки на підтримання, збереження, утримання.
Тобто війна внесла суттєві корективи.
Капітальних видатків нема. Да, да.
Угу.
З цим є досить великі проблеми. От, тому що, е, на жаль, більшість робіт, які потребують дані будівлі, то есть вони не можуть бути виконані поточним ремонтом. От.
Це мають бути такі масштабні реконструкції.
Так, так. Тобто це має бути, а це, відповідно, кошти, особливо, якщо мова йде про якісь реставраційні роботи, це, це досить дорогі роботи.
А відповідно, це дуже великі кошти.
От. Та й на сьогоднішній день, я думаю, що є проблема, якщо беремо говорити там про відновлення фасадних робіт, то це проблема і буде з робітниками.
Угу.
От, також знайти висококваліфіковані кадри для якісних робіт, це буде також не...
Які могли працювати з такими приміщеннями, це складно.
Да, да, да.
Яке завдання ви, як керівник управління спільної комунальної власності територіальних громад Вінницької області, ставите в умовах війни, в умовах, звісно, фінансової кризи, нестачі ставите перед собою?
Зберегти те, що маємо. От пошук ресурсів для відновлення і розвитку. От. І забезпечити максимально ефективне використання якби, майна. Ну, візьмемо для прикладу книжку. Там здебільшого історично так склалося, що розміщувалися державні органи, тобто пенсійний фонд, там, департаменти і управління обласної військової адміністрації. У минулому році у нас склалася так ситуація, що пенсійний фонд переїхав в інше приміщення, тобто який займав там майже три поверхи. Ну, на перший погляд, ситуація була катастрофічна, тому що це велике приміщення, які ми не можемо там відсікти по опаленню, по освітленню там, і маємо їх експлуатувати. Відповідно, це додаткове навантаження на управління, яке не має джерела покриття. В той же час е, у нас є наш давній орендар, це Донецький національний університет, який орендує у нас будівлю, теж пам'ятку архітектури по Грушевському. Він звернувся, а може mm-hmm. можемо розглянути, у нас не такі великі групи, тобто ми не в тих кабінетах можемо проводити якби навчання. Подивилися, розглянули, практично всі вільні приміщення, які у нас були в місті, вони забрали в оренду. От.
Ну і це успішне рішення, власне, цього питання, цієї проблеми.
Да. Е, за собою це потягнуло те, ну, скажімо так, е, книжка ожила. От, тому що молоді студенти – це активність, це рух. От. Орендарі, які там на першому поверсі, от, в кіосках також жили. Тобто там вже каву більше купляють.
Тобто завдання ваше ще й знайти отакі успішні рішення, які, власне, подолання проблем і викликів.
Тобто, да. Так, це основне завдання, яке на сьогоднішній день ми ставимо перед управлінням. От, тому що, ну, наприклад, там, у нас йде зараз там робота на площі перед книжкою. Таких плит, які там є, на сьогоднішній день вони не виготовляються. Робити це під індивідуальне замовлення
Дорого.
складно, скажімо так. І питання їхньої якості буде також під питання. От, ми знайшли інші варіанти, дещо розширити клумби, а з тих плит, які ми зможемо перемістити, от поки втримати площу в цілому безпечному стані, тому що потік людей там досить великий, і коли починає арматура з плит виростати, то це може бути небезпечно.
В належному стані.
Хтось задивиться не туди в телефоні, а потім буде мати і казати, що ми погані господарі.
Бачите, із таких, із масштабних речей, із серйозних, починаючи від приватизації, від оренди до, здавалося б, побутової проблеми ремонту, і ви ці питання вирішуєте. Я щиро дякую вам за те, що завітали до студії і, власне, розповіли, чим займається управління. Управління спільної власністю територіальних громад – це ж не лише про облік майна, з чого ми починали, про його облік, про аудит, а це передусім Відповідальність за ці приміщення, за цю власність – це про прозорість і ефективність використання. І ви підкреслили, що ключовими є якраз відкритість процедур і раціональне використання та постійний моніторинг стану об'єктів. Я дякую і нагадую нашим глядачам, що гостем студії був Сергій Кушнір, начальник управління спільної комунальної власності територіальних громад Вінницької області. Дякую ще раз вам.
Дякую за запрошення.
А мені залишається побажати вам добра, бережіть одне одного і, як завжди, не забувайте донатити і підтримувати Збройні Сили України, бо кожен ваш донат – це крок до нашої перемоги. Щасти, до зустрічі!